Подобається ця думка чи не подобається, скажете свою, свою, єдину правильну. Я свою скажу, хто ще свою скаже.
Причому тут Пошивайло?
Вислухаємо всіх. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Я працівник Національного музею заповідника, музею Кричевських, і тому я хочу вам розповісти трішки, щоб ви знали. Не хочете, добре, я сяду.
Ні, шановні, це не концерт, що хочем, не хочем, чи квиток у фільми. Депутат взяла слово згідно регламенту, хай говорить. Виступить хоче хтось інший, виступить. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Василь Григорович Кричевський – видатний український архітектор, маляр, графік, художник декоративно-ужиткового мистецтва, художник театру та українського кіно, мистецтвознавець, педагог, колекціонер, найбільша харизматична постать українського мистецтва першої половини ХХ століття, фундатор стилю модерну з національної архітектури, дизайнер, засновник і перший обраний ректор Української академії мистецтв.
Василь Михайлович.
Він є автором дизайну національного герба України.
Шановні, не позбавляємо депутата конституційного права виступати на зборах і на сесіях. Продовжуйте, Тетяна Дмитрівна.
Це тризуба державного печаток та перших українських гривнів. Невже ми не можемо назвати саме цієї людини, якщо дійсно було вже запропоновано?
У вас усе?
Нехай залишається. Все, я можу зачитувати ще дуже багато і говорити. Прийдіть до нашого музею, ви подивитеся дійсно. Чому зараз ми відстояли саме цей музей?
Євдокія Івановна, якщо не нужно, треба було сидіти вдома.
Це був завод художньої кераміки, ви самі знаєте, він закрився.
Зараз вислуховуйте сесію.
І, мабуть, у руки Національного музею потрапив цей будинок не просто так, а потрапив для тієї людини, яка дійсно може це зробити. І ми всі працівники Національного музею це підтримали, і ми кожного дня трудимося, не кричимо, не голосуємо, нічого ми не робимо. Ми своїми руками починаємо це все піднімати.
Так.
Тому я думаю, що на нашу думку нехай залишається прізвище Василя Кричевського. Ви не дали вулицю Леніна відстояти, нехай буде ця вулиця, на якій стоїть будинок.
Так, будь ласка.
Будинок, якому в цьому році буде сто років.
Є питання до Тетяни Дмитровни?
І його відремонтували, і він стоїть.
Позиція Тетяни Дмитрівни зрозуміла.
І до музею людей дуже багато їздить. І завдяки Олесю Пошивайлу, так як ви це розказуєте зараз за нього.
Питання. Питання.
І дякуючи всім працівникам, які працюють.
Спасибі, Тетяна Дмитрівна. Є питання? Будь ласка. Почекайте, у вас є депутатів зараз вислуховуємо, вас вислухаємо. Це сесія селищної ради, нагадую, хто забуває.
Шановні депутати, присутні, <clears throat> я півроку добиваюся, хто входив в комісію по перейменуванню, так ні, досі я не зрозумів, хто входив. І е, ізначально вся корінь, корінь проблеми в тому, що е, назви вулиць е, альтернативні, які були запропоновані. <clears throat> Відповідно, я з великою повагою ставлюся і до музею національного гончарства, і до всіх інших структурних підрозділів, які є на території селищної ради. Але Якби комісія на чолі е, депутатів минулого скликання, на чолі депутатів от цього скликання більш детально підійшла до людей і пояснила, наприклад, про е, історичну, як би сказати, роль кожної особистості.
Зо мною. На чолі зо мною.
Звичайно, всі знають багатьох людей цих. Е, Корінь питання в чому? Громада висловила свою думку. От зараз ми розглядаємо питання вже е, зовсім з другої, якби, площини. Якби почали з цього роз'яснюючого, я не раз був свідком на вулицях, де є питання по перейменуванню, визначенні особистості депутата немає, наприклад. От було по Івана Мазепи, наприклад. Збиралися люди пожилі, яким пояснювали, наприклад, люди зовсім інші. Я прекрасно розумію, що кожна є зайнятість і так далі. Але ізначально зроблено так, що люди вже пізніше дізнавалися про деякі перейменування. І я думаю, що врахувати, моя особиста думка, я думаю, що треба врахувати е, побажання громади, якщо це не було зроблено в попередніх, якби, зустрічах із цією громадою. Дякую.
Тобто, тобто,
Тобто, по, я підтримую Володимира Миколайовича ось у цьому питанні, по, по цьому зверненню.
звернення. Так, ну ви вже по разу виступили. Хто ще? Будь ласка, Різник Миколай Миколайович. Можете з місця, будь ласка.
Я хотів відповісти, дивіться, ми тут не споримо, чи подобається нам назва, чи не подобається. Перше, згідно закону про місцеве самоврядування, ми можемо перейменувати вулицю, дати їй нову назву. Е, ніхто не спорить, що Кричевський гарна людина, але коли ми ставимо на ваги партизан і подвиги наших дідів, які визволяли е, Україну від фашистів, і Кричевського, то мені здається, тут ваги зрозуміло, куди схиляються. По Україні, ну просто глянуть, дев'ять вулиць партизанських, ні одна з них не перейменована. Чому вона в нас перейменована? Якщо вже так перейменували, тоді згідно закону про місцеве самоврядування, ми, депутати, можемо перейменувати її знову в партизанську, але не на честь партизан е, в Великій Вітчизняній війні. Отак.
Микола Миколайович, за додаток скажи, що в Котелевському районі партизанську перейменували.
Володимир Миколайович.
В рішенні, ну це всі знають, мабуть, в рішенні Головка, там є одна із вулиць Комунарська, здається, перейменована на вулицю Партизанську. На честь партизан, які визволяли Україну від фашистів. Тобто, якщо Головко сам перейменував вулицю Партизанську, то чому ми не можемо за...
Там не ті партизани перейменовані.
Так, а ми можемо зараз тепер на тих перейменувати, на тих, що треба.
А в проєкті рішення там вказано, за який партизан. Там ще проєкт рішення
Ми можемо зараз...
Миколаївич, вже вулиця названа, навіщо її?
Так, а ми можемо згідно закону про місцеве самоврядування ще раз назвати. І це не просто так, що нам придумалось. Ми зібрали більше ста підписів, ми зібрали всі документи. Це ж не кожен день ми збираємо підписи і перейменовуємо.
Проведена дуже велика, проведена дуже велика робота.
Шановні,
І е, думку громади тут не можна не враховувати. Тобто ми, як депутати, ми повинні керуватись тільки е, лю- людьми, які нас вибирали. Тобто ми можемо перейменувати, і це не нам придумалось, це люди так хочуть.
не відмінивши розпорядження,
Не відмінивши, а новим розпорядженням селищної ради.
рішення.
Рішення. Так, закон нам дозволяє це.
Так, є питання до Миколи Миколайовича? Присаджуйтесь. Хто ще з депутатів бажає?